Добре, Аню, то ми з тобою говорили, знаєш, про ту ситуацію. Пам'ятаєш про те, що ти не пішла до школи, так, через ту контрольну, правда ж?
Так.
Та, і ти теж казала, що ти якось так дуже сумна почувалася. Чи ти можеш розказати, через що ти сумувала, окрім того, що ти пропустила контрольну і треба буде її відписувати?
Я обманула маму, я сказала, що я захворіла.
Угу. Тобто ще теж була така ще одна обставина, що ти сказала мамі неправду, так? І залишилася через це вдома, не пішла до школи. Угу. Та. І чи я правильно тебе розумію, що ти зараз тепер не знаєш, як з тим бути, що з тим зробити?
Так.
Угу. І ми зараз з тобою, знаєш, будемо вчитися вирішувати проблеми. Бо так виглядає, що в тебе виникла одна трудність. Ти не знаєш, як сказати мамі правду. Так? І ми зараз будемо робити такі з тобою кроки для того, щоб навчитися, як давати собі раду з такими подібними ситуаціями. Угу. І першим кроком, яким у нас буде, нам треба якось, знаєш, так назвати цю проблему. Як би ми її назвали, цю проблему, про яку ти зараз озвучила?
Обманула маму, не знаю, що робити.
Угу. Обманула маму, не знаю, що робити. Дуже добре. Давай спробуємо записати ось тут в кроку першому те, що ти зараз озвучила. Що проблема у нас буде називатися так, що я обманула маму і тепер не знаю, що робити. Добре, Аню, то давай ми спробуємо тепер перейти до кроку номер 2. І в кроку номер 2 давай накидаємо багато різних ідей, як можна вирішити оцю проблему, про яку ти щойно озвучила. Будемо озвучувати і відразу записувати, щоб не забувати. Добре? Як можна би було вирішити цю проблему, що ти не знаєш тепер, як сказати мамі правду, бо ти її перед тим обманула?
Ну, я думаю, що можна сказати татові, щоб він передав це.
Угу, добра ідея. Прошу, записуй. Через тата можна передати фразу, та, що так сталося, що Аня не пішла до школи, насправді не болів її живіт, а сказати правду. Гарна ідея. Добре. Може, в тебе є ще якісь ідеї? Давай спробуємо подумати.
Написати записку.
Написати мамі записку. Гарна ідея, чудово. Давай, записуємо. Нам треба всі-всі ідеї записати, знаєш, які тільки будуть приходити до голови. Навіть якщо вони тобі будуть здаватися нереалістичними, нам треба їх записувати. Давай, може, ще якісь в тебе є ідеї.
Напевно, передати через кота.
О, я бачу, ти маєш гарне почуття гумору. Тобто написати записку, причепити до кота і передати мамі.
Так.
Гарна ідея, чому б ні? Я думаю, кіт би твій справився з цим, правда?
Так.
Добре, записуй.
Угу. Дуже добра робота, Аню, то я бачу, ти маєш дуже багато гарних ідей, але, можливо, в тебе вкрутиться в голові ще якась ідея, як би це можна було зробити.
Написати Viber або Telegram.
Точно, ви тепер такі сучасні підлітки, багато цим користаєтеся, точно можна записати або голосове повідомлення, відеоповідомлення, або просто текстове, так? Варіантів багато. Чудово, записуємо теж цей варіант. Угу. Може, ще якісь, давай подумаємо, варіанти можуть.
Зробити мамі їсти і подати з тарілкою салфетку, на якій буде записано.
Чудова ідея! Я знаю, ти казала, що ти любиш готувати їсти. Я думаю, щось смачненьке і на салфетці написати. Угу. Гарно, дуже гарна ідея. Записуй. Дивись, скільки в нас ідей вже з тобою нових з'явилося. Угу. Гарно. Може, ще якісь є ідеї, Аню?
Навіть не знаю вже більше.
Угу. Бо ти справді дуже багато згенерувала ідей, знаєш, і таке. Я справді дуже тішуся, що ми стільки всього записали. Але як тобі такий варіант, знаєш, ну, може, один з них може бути те, що ти можеш сама підійти і сказати мамі?
Думаю, так, що це буде гарним варіантом.
Могло би бути таке? Один з тих варіантів. Давай, записуй. І ще цей варіант. Угу. Добре. А тож ми з тобою записали, давай порахуємо, у нас є 6 варіантів вирішення одної проблеми. Я думаю, це достатньо, так?
Думаю, що так.
Але якщо б тобі ще якась ідея прийшла до голови, то ми точно можемо її записати. Добре?
Так.
І тепер будемо з тобою переходити до наступного кроку, бо нам тепер треба, знаєш, зважити кожен варіант, подивитися, наскільки він є корисний, некорисний, знаєш, які є плюси, які є мінуси з цього. Отож, давай з тобою зробимо це. Давай подивимося так на цей перший пункт, щоб передати цю інформацію через тато. Тобто, я так розумію, що татові є легше тобі сказати цю правду, а татко тоді вже мамі. Які є плюси з цього варіанту?
Що мама не буде на мене дуже злитись.
Угу. Добре, є один плюс. Ми будемо так записувати кількість плюсів і кількість мінусів. Є один плюс, що мама на тебе не буде в той час злитися, бо не ти їй говориш це. Угу. Добре. Може, ще якісь є плюси або мінуси. Все, що тобі до голови приходить, так спробуємо, знаєш, так подивитися на цей варіант, наскільки він є добрий.
Мама, можливо, не буде дуже кричати на мене.
Угу. Що вже поки ти прийдеш і появишся десь в тій ситуації, то вже мама вже трошки так остигне, так, вже не буде мати такої злості і вже не так сильно буде на тебе кричати. Добре, ще один плюс. Ставимо ще один плюс. Угу. Чи є якісь, можливо, мінуси, можливо, якісь, знаєш, недоліки цієї?
Татові перепаде від мами.
Так, що між ними можуть стосунки зіпсуватися, та що татові трохи перепаде. Добре, є такий мінус точно. Так гарно, що ти думаєш, Аню, про це теж. Угу.
Мама може більше розізлитись.
Угу. Що це не ти зробила так, що ти попросила тата. О, гарно, добре. Так що бачимо, що є і плюси, і мінуси з цього варіанту, так? Добре. Давай спробуємо взяти якусь інший варіант, який ти запропонувала, який би ти хотіла наступний обговорити.
Напевно, передати записку.
Угу. Передати записку. Добре.
Ну, один з плюсів то, що мама може не дізнатися, хто це написав.
Угу. Що вона так якби, ну, хтось написав мені таку записку, так, і добре, то такий є плюс, добре. Угу. Може, ще якийсь є позитив з того, що це відбудеться через записку, а не ти прямо їй скажеш.
Буде час, щоб втікти від неї.
<laughs> О, гарно, ти маєш почуття гумору, та? Ти думаєш, що мама буде така сердита, та що ти встигнеш десь віддалитися трохи від неї, так? Добре. Угу. Чи є якісь мінуси з того, що записка буде написана, і вона так довідається правду?
Що папір не економиться.
Добре, неекономно на папері писати, так. Добре. Один маленький мінус. Ну, записуємо, раз він такий є. Добре. Угу. Гарно. У нас ще є передати через кота варіант.
Кіт не зможе сказати прямо.
Угу. Та і кіт може не піти до мами, насправді, правда? А повернути кудись.
Або просто здере записку.
Або просто здере записку. Так що ми бачимо, що є один мінус в тому варіанті. Ну, записуємо, бо нам треба тоді, знаєш, все добре продивитися. Угу. Добре.
Написати Viber чи Telegram.
Угу.
Мама також може не дізнатися, хто це.
Але вона, мабуть, має твій номер телефону.
Ну, якщо я напишу з іншого, тоді вона не дізнається.
Угу. Ну так. Добре, Аню, то насправді ми зробили добру роботу з тобою. Ми подивилися на кожен з цих варіантів. Так, ми подивилися, які є плюси, які є мінуси у кожному цьому варіанті. І тепер настав час, коли нам треба вибрати.
Що ти би думала, що би ти могла теж зробити для того, щоб вирішити цю проблему з тим, що ти сказала мамі неправду і тепер не знаєш, як з тим бути?
Я думаю, найкраще би було написати записку або сказати самій.
Так, бо ми бачимо, що воно набрало більшу кількість плюсиків, так? І написати записку має дуже багато плюсів, і сказати самій має багато плюсів. Але нам треба вибрати якийсь один варіант з цих двох. Який би він міг?
Я думаю, що написати записку.
Угу. Написати записку мамі. Окей, добре. І дивися. І тепер наступне, що нам треба зробити в цьому кроці, треба запланувати, коли ти це зробиш і за яких обставин ти це зробиш. Давай сплануємо. Як ти думаєш, коли би ти це змогла зробити мамі?
Сьогодні ввечері.
Написати цю записку, і як би ти її десь там поклала, підставила.
Під двері.
Угу. Написала і поставила під двері. Добре, гарно. Молодець. Я думаю, що це спрацює.